У сучасній Україні поширена думка: якби то в 91-му році президентом обрали не Леоніда Кравчука, а В'ячеслава Чорновіла, то зажили б зараз як у країнах Балтії або в Польщі. І зв'язків із Росією би уникнули, і криза 90-х нас би минула, і були би зараз членами ЄС та НАТО. Оце кусання ліктів за неправильний вибір президента у 1991 році в сучасних українців, на мою думку, не має сенсу. І ось чому. Тут слід зосередитися на двох моментах. По-перше, В'ячеслав Чорновіл фактично не мав шансів перемогти на виборах. І друге, його перемога не факт, щоб забезпечила для України кращу долю, ніж вона склалася у реальній історії. Щодо першого твердження. Леонід Кравчук був людиною відомою. Член Центрального комітету Компартії, в кінці 80-х завідувач ідеологічного відділу ЦК партії, на початку 90-х років голова Верховної Ради УРСР. А це формально за Конституцією найвища посада в країні. Більше того, він був людиною не тільки відомою, а й компромісною. І, як казали, міг проходити сухим між крапельками дощу. Він був відомий як серед комуністів, ортодоксів, як відомий партійний функціонер, так він був популярним серед більш демократично налаштованих членів Компартії та некомуністів, оскільки не підтримав серпневий путч ГКЧП, хоча і не виступив відкрито проти нього. Тим самим Леонід Кравчук показав, що він виступає за продовження політики перебудови Михайла Горбачова і за зміни у радянській системі. Можна також стверджувати, що Леонід Кравчук мав популярність і серед частини прихильників Народного руху України або близьких до них людей, оскільки він не перешкоджав, а навіть сприяв ухваленню Декларації про незалежність України. Хоча сам же ж майбутній перший президент України у кінці 80-х років був за заборону Народного руху України. В'ячеслав Чорновіл же напроти, був людиною маловідомою. Так, він, безперечно, людина високої моральної якості і людського духу. Дисидент, один з творців Української гельсінської спілки, відомий борець за національні права українського народу. Але поза межами Галичини, де він з 90 по 92 рік був головою Львівської обласної ради, він був насправді маловідомий. Те, що він програв в відомій своїм націоналізмом Волині і своїм рідним Чернівцям, тобто Чернівецькій області, і виграв тільки в Галицьких областях, і так багато про що говорить. Більше того, Народний рух України на момент переходу до виборів президента вже перебував у розколі. Не забуваємо, що одночасно із В'ячеславом Чорновілом на пост президента України балотувався також Левко Лук'яненко, взагалі автор Декларації про незалежність України і теж відомий дисидент і один із членів Народного руху України. Щодо другого твердження. Леонід Кравчук виглядає так, що був гарантом єдності для народжуваної незалежної України. Для південно-східних областей Української держави і для Криму Кравчук символізував те, що перехід від існування в Радянському Союзі до незалежності відбудеться без особливих потрясінь і зі збереженням старого укладу у взаємовідносинах між Києвом і регіонами. До прикладу, Крим. Еліта цього півострова, в принципі, звикли і їм було комфортно у взаємодії з Києвом в часі існування радянської системи. Кравчук уособлював те, що ця звична взаємодія і надалі збережеться. І, відповідно, це сприяло тому, що мешканці Кримського півострова і південно-східних областей України, бачачи в Кравчуку знайому особу, яка ще їм була відома ще з радянських часів, проголосували за незалежність. Я не кажу, що перемога В'ячеслава Чорновіла спровокувала би розпад України чи не допустила би вихід нашої республіки із складу Радянського Союзу. Але тут слід зазначити два моменти. По-перше, В'ячеслав Чорновіл, що рідко згадують, взагалі-то виступав за федералізацію України. Нашого великого дисидента і національного діяча цілком можна зрозуміти, чому він виступав за федералізацію, але з перспективи нашого часу це виглядає небезпечним. І друге, все-таки для зрусифікованих, особливо міст південного, півдня і сходу України, до того мало знаний В'ячеслав Чорновіл був радше західним націоналістом, в сенсі західноукраїнським, і бандерівцем, що не могло сприяти його популярності і могло б провокувати незадоволення в цих українських регіонах. Взагалі, є одна підозра, що якби все-таки В'ячеслав Чорновіл став президентом, його могли би змістити Москва, оскільки у нас вже був подібний прецедент у реальній історії. А саме у січні 1992 року у Грузії стався державний переворот, де було зміщено з посту президента цієї країни Заїда Гамсахурдію. Це був подібний до Чорновіла дисидент, національно орієнтований діяч і демократичний політик грузинський, але він не подобався Москві через, власне, свої погляди і був зміщений з своєї посади з силою зброї. Що могло цілком повторитися, якби так сталося, в українській історії, що було б ще одним фактором дестабілізації і так непростих 1990-х роках для України. Отже, перемога Леоніда Кравчука на виборах президента 1991 року фактично була забезпеченою заздалегідь. Людина відома та ще й компромісна фігура для людей із різних регіонів України та з різними політичними поглядами. Тоді як В'ячеслав Чорновіл був радше представником інтересів національно орієнтованих, україноцентричних і демократично налаштованих проєвропейських західних регіонів України, погляди яких стали, по суті, загальноукраїнськими тільки сьогодні. І взагалі, якщо чесно, у мене є підозри, Що В'ячеслав Чорновіл міг би повторити багато помилок, які сталися в реальній історії, зокрема віддача ядерної зброї. Та і незрозуміло, чи дійсно, наприклад, він міг би уникнути економічну кризу 90-х років, чи мав В'ячеслав Чорновіл якийсь план економічний. Не факт, що нас би взяла в НАТО і ЄС в 90-х роках, як це сталося з Польщею, країнами Балтії, де є гарантії цього. Наскільки В'ячеслав Чорновіл міг би стримувати проросійські настрої в Україні та російський геополітичний тиск, чи точніше він би це робив, але чи робив він це якби краще, ніж це сталося в реальній історії за Леоніда Кучми та Леоніда Кравчука, є питання.